Всім здорово, з вами Рома. Коротше, я, знаєте, де я зараз, хресний хід у нас буде. Ну, ще не скоро, але
Е,
Давай на зонтика сюди.
вона
ще не скоро.
А ми з тобою.
Софійка несе зонтика.
О, моя сестра молодша несе, треба йти до неї. Там мій тато йде. Да, в мене молодший брат, я сам не знаю, куди подівся. Йому в хату втік. Ось поїхав. Тут, тут, ну, да, зараз я знімаю відео. Саме найголовніше, щоб мені не промок, щоб не промокнув мій телефон. О, а там вони, мабуть, їхали. Максим, і Діма, і ще баби.
Дима, я ему зонтик дам.
Не тільки баби, дорослі жінки, моя мама, ще там двоє баб.
Дима!
Я ну, бабу знаю, бо я до неї, я двох, до двох баб ходив колядувати. Так, бачите, яка у нас фігура, ну, деякі називаються хрест, але в народі казать фігура, мене так мама вчила.
Молодець, яка ж ти умнічка наша.
Баби там зонтик.
Ага, я бачу.
Я тобі один раз тобі кажу, два рази я не повторю.
Діма, скажи привіт, Дім.
Привет.
Баби зонтик на лавці лежить.
А можна там купити?
Да, це моя молодша сестра.
Іди, будь ласка, візьми зонтик. Не понімаю, Боже, що це за
Е, це во, на.
Коко Джамбо.
діти ростуть? Хай його Бог.
Ховай в карманчик быстренько цього
Я
Ні-ні-ні.
телефона.
телефон знімаю, ой, я відео знімаю.
Дора, а вже
І так буду знімати, знімати. А що, я забула так, що не знімати.
Ти будеш так знімати.
Так, зараз, зараз, блін.
Давайте поставимо цього зонтика.
Все, мама, я взяв.
А ну давай його.
Такий трошки замалий зонтик.
Став у вазу. Може, у вазу постав, вона така, що буде стояти.
Я для вас знімаю чи ні? Я з карману, якщо що. Ну, із кишені
Ти...
Да.
Та чого воно впаде?
знімаю. Ви не бачите, я так буду знімати. Там щось Максим. Да, ці всі через дорогу.
Візьми рушника, розстели, зразу приготовлю того не
То... Так, зараз, блін. Вибачте, бо я просто... Зараз, зараз. О, бачите, там Максим йде, Діма. Зараз я.
Баба сказала, Роман сказал.
А, цей зонтик, а я думаю, де він.
А.
Ходіть капітон.
Бабі потрібна допомога.
Баба там під деревом нічого.
Шкода мене, що в мене немає.
Максим. Максим!
Ой, тримай. Тримай.
Велика забирай, забери.
Тут багато чого такого.
Бігом.
Е, Діма, ти теж сказала, щоб велосипеда забрав. Діма, на цю сторону.
Велика заберіть. Та під ідіть, вставайте сюди.
Я вже свідомо знаю.
Велосипед, да, під кущі сідай геть на
Мама йде?
Баба з телефоном достала, знаешь?
голову. А.
Так. А то спеціально, щоб не видно було нормально, тобто його нікого не все, то буде не видно вам. Так. Там мають через це йти і далі підуть ось сюди, вон, туди далі. Там центр села, багато чого такого, але я не знаю, чи вони в центр села підуть. Так. Пам'ять закінчиться дуже погано. Мій брат промок, він, Максим, не зовсім промок.
І витри лице.
Рома, бери. А ну бігом, бо зараз будеш мокрий кастя і так це над, над собою.
Витри лице. Ну.
Ну,
Ну, коротше, всім удачі, всім пока, я потім з- з- я для вас зніму.
Йдемо, йдемо сюди в сторону, йди сюди, бо зараз будуть це є.
Давайте все, всім удачі, пока.
Іди сюди в сторону. Вставай.